Що таке ланолін, навіщо його додають до мила і чи насправді він є найкращим помічником у догляді за вашими вовняними речами? Давайте дізнаватися про це разом. Вітаю! Мене звати Марина і сьогодні я хочу з вами поговорити про ланолінове мило. У моєму останньому відео про покупки ви могли побачити, що до мене приїхала велика коробка ланолінового мила від українського крафтового виробника магазину Skywalker. Посилання на магазин, я вам одразу кажу, буде в інфобоксі під відео. І там були різноманітні види ланолінового мила. І я обіцяла поділитися з вами своїм відгуком і своїм досвідом його використання. Цей день настав, але спочатку давайте розберемося, що таке ланолін. Ланолін – це побічний продукт обробки вовни. Це природній віск, який продукує шкіра овець для захисту вовни. Що він взагалі дає вовні? Він пом'якшує вовну, він захищає її від вологи, він захищає її від агресивного навколишнього середовища. Та коли овеча вовна стрижеться, цей віск, він, звісно, повинен бути вимитим із вовни для того, щоб з нею можна було потім надалі працювати. Якийсь невеликий відсоток ланоліну лишається безпосередньо у вовні, яку прядуть. Весь останній ланолін, він переробляється. Ланолін використовують у косметичній та медичній промисловості. Наприклад, мазі для заживлення тріщин можуть складатися на дев'яносто і більше відсотків з очищеного ланоліну. Коли справа йде про текстильну промисловість, ланолін використовується для захисту вовняних речей та подовження терміну їх експлуатації. Яким саме чином? Як я вже сказала, коли ми купляємо вовну, вона ще містить в собі якийсь відсоток ланоліна, який лишився після першоначальної її обробки. Але з часом прання за пранням цей ланолін із вовни вимивається. Вовна починає втрачати свої першочергові властивості. Тому в ідеалі в ній потрібно підтримувати цей рівень ланоліну, беручи її в засобах, які цей ланолін в собі містять. Якщо ми це будемо робити, то вовна буде більш зволожена, а значить вона буде більш м'якою. Ворсинки, які є у вовні, не будуть так сильно між собою сплутуватися, а це значить, що пряжа буде менше пілінгуватися і на ній або взагалі не буде закатишів, або вони будуть, але будуть в мінімальній кількості. Ваші вироби будуть мати більше водостійких властивостей, а це значить, що якщо йде невеличкий дощик, або якщо ви спітніли, вовняний виріб не буде всотувати в себе цю вологу, буде залишатися сухим, буде залишатися чистим. Тому, як ви можете зрозуміти, ланолін та засоби по догляду за вовняними речами з ланоліном грають дуже велику роль у догляді за цими речами. І тут варто зробити невеличку ремарку, бо коли ми говоримо про вовну, це значить, що ми говоримо про пряжу виключно тваринного походження. Якщо це буде бавовна, якщо це буде виключно синтетика без вмісту будь-якої вовни, чи альпаки, чи меріносу, будь-чого, що має тваринне походження, то сенсу прати саме засобом з ланоліну цей виріб просто немає, бо він ніяк не буде відображатися на якості полотна. Але коли справа йде про вовни, про меріноси, про альпаку, про верблюдів, яків, про всі ці волокна тваринного походження, то має сенс підтримувати якість полотна за допомогою прання із ланоліновим милом. Як я вже казала, я отримала кілька різновидів цього мила, і сьогодні я хочу затестувати три з них. Це мило для регулярного прання з ланоліном і шовком, це мило спеціальне з ланоліном для зняття просочення і це мило для пухнастих видів пряжі. Перед тим, як ми продовжимо, хочу нагадати, що на моєму каналі є багато натхнення та багато корисної інформації. Тому рекомендую вам підписатися і натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати мої наступні відео. Хочу я розпочати експерименти з цим милом із прання шкарпеток. Це регія, звичайна стандартна шкарпеткова регія, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків чого там, поліаміду. І я хочу подивитися, наскільки після прання з ланоліновим милом розпушиться полотно. Тому я буду зараз прати <laughs> лише одну шкарпетку. Ну, це логічно. Якщо ти хочеш наочно подивитися, наскільки змінилося полотно після прання, треба лишити щось, що можна буде порівнювати. Тому зараз я буду прати лише одну шкарпетку і буду це робити ось таким милом. Тут п'ять відсотків ланоліну, один відсоток шовку для регулярного прання. Ось такий гарнесенький шматочок. Мені здається, що зараз буде змиватися з нього це золоте напилення, але що робити? Тож я беру його просто кілька разів розмилюю у воді. Думаю, досить. І відправляю сюди одну шкарпетку. Ну і все, буде вона там трошечки лежати. Не знаю скільки. Бачите, трошечки милиться мило, з'являється піна. Полежить вона там, може, з двадцять хвилин, може, з годину, як згадаю, тоді вже буду полоскати, віджимати у рушнику і класти сушитися.
Це в мене шкарпетка випрана, ця не випрана. В принципі, без блокатора різниці великої з першого погляду немає, але я не знаю, чи вдасться мені зараз показати вам. Ця випустила пушок. Вона прям значно пухнастіша, ніж ця, ось бачите? Намагаюся ловити як можу. Ось подивіться, яка вона тут пухнаста. Ця більш суха, більш колюча. І загалом шкарпетка випрана з ланоліновим милом, стала значно м'якішою. Тут теж можна побачити, вона така пухнаста, пухнаста стала. Ця шкарпетка, тут пряжа більш така суха. І в мене дитина жалілася, що її невипрані шкарпетки кусали. Я їй дала приміряти цю випрану, випрана не кусається. До речі, подивіться, якщо їх так разом покласти, наскільки м'якішою виглядає ця пряжа, бо ця така суха, що в неї прям настільки на переплетіннях чіткі петлі, і наскільки вони м'якішими виглядають тут. Найголовніше, що на відчуття ця шкарпетка з ланоліновим милом випрана виглядає, відчувається значно м'якішою і вже не кусається.
Взагалі, причиною мого замовлення стала ось ця пряжа. Це кашемір. Кашемір дуже сильно просочений, кашемір від бренду Loro Piana. Тому я подумала, що коли ти вже придбав досить дорогу пряжу, досить дорогий матеріал, тим паче Loro Piana є одним з найкращих виробників кашеміру у світі, то прати його будь-яким засобом, ну, це те саме, що заправляти в Мазераті палене паливо. Паливо палене, масло масляне. <laughs> Я сподіваюся, ви зрозуміли цю аналогію. Тому саме, по-перше, для зняття просочення цієї пряжі, бо вона тут ну, дуже сильно просочена, плюс для подальшого догляду за светром, який, я сподіваюся, все ж таки в найближчому майбутньому я знайду час собі зв'язати, я вирішила замовити ланолінове мило.
І так як в магазині Skywalker було представлено багато різновидів цього мила, я вже вирішила спробувати не тільки одне якесь конкретне, а зрозуміти для себе, чим воно відрізняється і що підходить найкраще під саме мій запит та під ті вироби, які роблю я.
Ви бачите мій відв'язаний зразочок. Я, якщо чесно, вперше працюю із такою пряжею. Я маю на увазі пряжею з сильною пропиткою. Тому намагалася зразочок вив'язати трошечки діркавішим і маю сподівання, що після прання він заповниться. Бо бачите, зараз це така прям сітка-сітка. І буду зараз пробувати, як працює мило. Ось це спеціальне мило для зняття просочення з бобінної пряжі з п'яти відсотків ланоліну. Бачите, як виглядає шматочок. Теж гарний, блискучий. Подивимося, як зміниться цей зразочок після прання, чи уйде з нього вся пропитка, бо зараз, бачите, і нитка вона така суха, суха, суха. А кашемір він же ж має бути м'якеньким та пухнастим. Мій зразочок вже випраний, висохший. Єдине, що я зрозуміла, що як тільки ти спробуєш блокувати повноцінно зразки, тобто приколювати їх булавками, без булавок твої зразки вже будуть без блокування здаватися не такими. Бо тут, ну, він не рівний, тут трошечки кудись в бік пішло, я просто його вирішила висушити, не блокуючи. Але то таке, можете подивитися, наскільки розпушилася нитка. Я вам зараз в порівняння покажу вихідний матеріал. Тобто, бачите, тут вона суха, суха, тонка, тонка, і тут просто вже і перекрутилася між собою, і значно товшою стала. Зразочок випустив пушок на темному полотні. Цей пушок взагалі дуже гарно видно, бачите, він весь такий невеличкий, це ж не мохер, тут не буде великого пушку, але його багато, він усюди. Просочення все випралося, єдине, що ви бачите, все одно не так сильно він просвічує, не настільки сітчатий, але мені треба брати спиці трошечки меншого розміру, це я вже зрозуміла. А навіть так загалом непогано він виглядає, всі проміжки майже заповнилися, єдине, що на просвіт все одно дуже багато дірок, як на мене тут, тому я буду брати чи на пів розміра, чи на розмір менші спиці, чи в'язати тим самим розміром, але додавати ще одну нитку. Я зараз в'яжу їх в дві нитки, можливо, додам Ну, тут, по суті, в чотири нитки, можливо, ще одну додам, а можливо, просто візьму спиці меншого розміру. Але мило зі своєю задачею з змиття просочення справилося на всі сто відсотків. По ниточці це взагалі дуже гарно видно, так, цю різницю, щоб її наразі вам в відео показати. І взагалі зразочок став м'який, він більше не сухий, не виглядає як бавовна груба, він має делікатний пушок і, звісно, він став м'якусінький-м'якусінький. Його вже приємно тримати в руках, бо зразок, який був з просоченням, його тримати в руках було, ну, не дуже, не дуже приємно. Тож цим милом я так само задоволена лишилась.
Перед Новим роком я придбала Drops Melody. І буквально після того, як я отримала посилку, на мене з усіх сторін посипалися різні відгуки щодо виробів, зв'язаних із пряжі Melody. І було там приблизно таке. Виріб звалявся після першого прання. Виріб звалявся просто у шафі, бо він там лежав. Пряжа звалялася безпосередньо в моточку. Пряжа звалялася просто від того, що я на неї дивилася. І я подумала, боже, нащо я взагалі придбала пряжу з такими патернами поведінки? І відклала її, бо насправді зв'язати кардиган на спицях номер сім вісім займає не так багато часу, але я просто боялася розпочинати з нею щось робити, бо, погодьтеся, витратити гроші, витратити час на виріб, щоб він потім звалявся, це якось прикро. Але коли я побачила мило, яке майже на третину складається із оливкової олії, я згадала таку штуку. Колись десь я або читала, або бачила таку інформацію, що ось такі пухнасті пряжі, особливо альпаку. І там казали навіть безпосередньо про цю Мелоді краще прати з додаванням оливкової олії. І навіть якщо вона вже у вас трошечки підвалялася, трошечки це значить, звісно, дала невелику усадку, а не стала на десять розмірів менше, ніж була. Або доглядати, або врятувати трохи зваляну річ можна за допомогою додавання до прального засобу оливкової олії. Там давалися якісь пропорції, як це правильно намісити, але, ну чесно, коли треба взяти, я не знаю, там десять грам прального засобу, п'ятнадцять грам оливкової олії, щось з ним зробити, я навряд чи робила б таке. Але коли ти маєш вже готовий засіб для прання, то чого б не спробувати. Покладаю я на це мило великі надії. Давайте подивимося, як повів себе зразочок із Drops Melody після прання ручного, але не дуже делікатного у милі із вмістом оливкової олії та ланоліном.
Я маю зразочок з Мелоді, я його вже прала. Але як я його прала? Я його просто під воду проточно поклала. Він намок, я його віджала в рушнику і все. Максимально ніжно, бо боялася, що зваляється навіть так, бо я наслухалася про цю Мелоді, купу всього. Ну і бачите, вона Така щільна, вона не забита, вона зараз не зваляна, ось. Тягнеться спокійно всі сторони. Вона вже полежала, то трошечки пушок цей прибитий до полотна. Але ви ж розумієте, що якщо мені треба буде вже готовий виріб випрати, особливо якщо, не дай Боже, я якусь пляму на нього поставлю, то це вже не буде просто промивання під проточною водою. Тому на ось це милко делікатне, з тридцятьма п'ятьма відсотками оливкової олії та п'ятьма відсотками ланоліну я покладаю великі надії саме щодо цієї пряжі. Буде дуже-дуже якось м- сумно, напевно, якщо я собі зв'яжу з неї кардиган, пройде два дні, і він в мене буде валянком. Це ж і час, і гроші витрачені. Тому так, на це мило з оливковою олією у мене теж є великі сподівання. Зараз я його тримаю в руках, і воно відчувається прям маслянистим. Я не скажу, що це жирне щось лишається, але відчуття такої маслянистості у милі є. І я зараз цей зразок збираюся не просто замочити у милі, я ще трошечки його так пожмакаю у воді і потім подивлюся, чи звалявся він, чи ні. Що мені ще подобається? Мило та, звісно, милиться, але немає такої шаленої піни від нього, як для, від звичайного засобу для прання, і яку потім дуже багато треба виполіскувати. Тож, що я зараз з ним роблю? Це невеличкий зразок, якщо я його зваляю, нічого страшного не буде, але я його трошечки так попіджмакую, бачите. Прям не скажу, щоб нещадно, але для Мелоді мені здається, що це вже прям жорстоке поводження з нею. Так, досить, досить її тіліпати, я думаю. Підключуся до вас, коли висохне цей зразочок. Звісно, його спочатку виполоскаю. Тож, далі, стандартна процедура, хай трошечки полеже, потім я його виполоскаю, загорну в рушник, бла-бла, і підключуся до вас, коли він вже буде сухий, і подивимося, що з ним трапилося. Ну що? По-перше, він не звалявся, незважаючи на те, що я його досить активно жмакала. Я ще поза камерою досить активно його жмакала. Він лишився, бачите, таким самим еластичним, як і був. Звісно, я не впевнена, що це можливо розпустити.
Він став пухнастішим, ніж був, бо були вже такі прибиті, прибиті ці ворсинки, але я не знаю, вони, напевно, все ж таки будуть прибиватися в процесі експлуатації, але, бачите, після прання вони розправляються. Таке враження, ніби помив, знаєте, волосся з кондиціонером. І зразок м'який. В моточку пряжа не настільки наразі м'яка, як у зразочку. Тому цим милом я задоволена. Розпушився, розпушився зразочок, бо він такий вже був на вигляд як валяночок, хоч з валяним і не був. Ну і головне для мене в цій історії, що після того, як я гарнесенько його пожмакала і потерла, зразок не звалявся, він залишився, бачите, живим, еластичним. Тож буду тепер з цієї пряжі щось в'язати, знаючи, що в мене є гарний відповідний засіб догляду за нею.
Час для висновків. По-перше, мені дуже сподобалося, що все мило, яке я отримала, не мало ніяких додаткових ароматизаторів. Я знаю, що іноді в крафтове мило додають ефірні олії, але що стосується ароматизаторів синтетичних, я взагалі дуже чутлива. Коли справа йде про якісь ефірні олії, і в мене, і в дитини може вже після йти якась реакція на шкірі, навіть коли є невеликий вміст цієї олії. Тому мені, по-перше, дуже подобається, що в цьому милі не було ніяких додаткових ароматизаторів, і воно пахло просто гарним, якісним милом. Знаєте, це такий аромат чистоти і нічого більше. По-друге, коли ти переш руками, після прання руки так сильно не пересихають. В мене це теж досить така сильна проблема. Я не виходжу взагалі з дому без тюбику крему для рук. Класно, коли після прання із ланоліновим милом, після контакту цієї мильної води з руками, в тебе немає прям дуже сильної сухості рук. Це, в принципі, логічно, бо на початку відео я вам казала, що ланолін так само використовується і в косметичній, в тому числі галузі, і він зволожує шкіру. Що мені ще дуже подобається, після прання виробу ланоліновим милом виріб не треба дуже сильно виполіскувати. По-перше, воно не дає дуже великої піни, яку треба вимивати. І по-друге, для того, щоб ланолін залишився безпосередньо на волокнах вашого виробу, його навіть і не треба дуже сильно виполіскувати. Тобто, звісно, вам треба промити під чистою водою виріб, чи під проточною, чи набрати знову у тазик воду і прополоскати, але це не треба робити дуже ретельно, думаючи про те, що у вас залишиться якась там частина прального засобу на тканині. Щодо безпосередньо ефекту мила, я вже вам все сказала, мені сподобалося полотно після використання, після прання. Звісно, для того, щоб сформувати прям повне враження, треба брати не лише зразочки та шкарпетки, треба покористуватися ним кілька місяців, для того, щоб кілька разів вже один і той самий виріб пройшов прання в одному і тому самому милі, і дивитися на те, як взагалі
Він потім експлуатується. Але перше моє враження від цього мила є дуже позитивним. Тож це однозначно від мене рекомендація. На цьому буду з вами прощатися. Бажаю мирного неба, рівнесеньких петелек та до нових зустрічей!